Привіт усім! Сьогодні у нас у студії знову гінеколог, акушер Юлія Олександрівна Прокопчук. Привіт!
Доброго дня.
І сьогодні ми піднімемо тему щоденної гігієни жінок, а також поговоримо про місячні. І перш за все хочу запитати у гінеколога, які місячні є норма, а які є вже там відхиленням від норми.
По-перше, скажемо, що є таке поняття, як менструація сама, а є менструальний цикл. Жінки дуже часто ототожнюють ці поняття і не розуміють, що є що. Менструальний цикл – це повний цикл, який проходить жінка зі зміною гормонального фону, починаючи від першого дня менструації, закінчуючи першим днем наступної менструації. Тобто це місяць приблизно приходить. А сама менструація – це кількість днів, коли ми маємо кров'яні виділення. В нормі це від двох до семи днів. Інколи це може бути довше. Індивідуальні особливості. І нормальна тривалість менструального циклу вважається двадцять чотири — тридцять вісім днів. Плюс-мінус сім днів коливання може бути. У жінок після сорока років плюс-мінус десять днів. От від цього треба відштовхуватися. І розуміти, що організм жінки – це не годинник, не буває все чітко по графіку, день у день. Можуть бути певні фактори, які впливають на те, що менструація або затримується, або йде трошки раніше.
А от з приводу болі під час місячних, наскільки я знаю, є там, що це норма, але, можливо, є і не нормою <laughs> якісь вже певні прояви.
Певні больові відчуття можуть супроводжувати менструацію перед початком, під час. Загалом, якщо це біль не сильна і знімається звичайними знеболюючими препаратами, це не погіршує якість вашого життя, можна вважати це нормою. Якщо ж, звісно, ви прям страждаєте від цього, це біль така хронічна, кожна менструація дуже сильно болюча, ви не можете вийти на роботу, на навчання, звісно, це вже є проблемою і варто розбиратися на прийомі.
І тоді плавно перейдемо до засобів гігієни. Які існують засоби гігієни? Ну, наскільки я знаю, на сьогодні вже такий величезний спектр, і намагаються екологи знаходити якісь нові рішення, щоб це було нешкідливо для довкілля нашого. Розкажи про це.
Так, зараз є така нова ера гігієнічних менструальних засобів, це менструальні чаші і багаторазові прокладки, як щоденні, так і для менструації. Вони тканинні. Це екологічні продукти, які можна використовувати усім. Це достатньо зручно, але є певні правила, в принципі, як і при використанні звичайних прокладок.
Є менструальні чаші, та, які можна підібрати разом з гінекологом, і це буде екологічно, економічно, дуже зручно. Просто потрібно пам'ятати про особливості їх використання для того, щоб це було безпечно.
Так, справді, про безпеку. Вони можуть нашкодити, так? Е, якщо неправильно за ними доглядати. Можеш, наприклад, чаш розповісти про це?
Так, є таке поняття, як синдром токсичного шоку. Всі, напевно, це читали в інструкції до тампонів, оскільки синдром токсичного шоку виникає в тому випадку, якщо бактерії починають розмножуватися в середовищі поживному, це кров, і виникає таке гостре запальне захворювання всього організму. Але ми маємо розуміти, що, дотримуючись правил, такі як вчасна заміна тої самої менструальної чаші чи тампону, правильна гігієнічна обробка, тобто чашу потрібно кип'ятити перед, після використанням, потрібно мити між використанням з милом, це має бути, ну, тобто певні гігієнічні процедури, не можна просто витягнути її, вилити вміст і знову поставити назад. Все-таки ризик певний є. Ну, а якщо робити це все правильно, то ризик синдрому токсичного шоку, ну, знижується до дуже, дуже низьких цифр.
Якщо ви говорите вже про чаші, скільки можна ними користуватися? Там однією, наприклад?
А ти маєш на увазі проміжок по годину?
Термін використання? Е, ні, маю взагалі.
Від трьох до п'яти років.
М, так що це не, е, скажімо так, це не лише екологічно, а ще й економічно.
Однієї, так, можна. Це дуже економічно, реально.
Тому що, справді, засоби гігієни зараз дуже дорогі. І от з приводу щоденних засобів гігієни хотіла поговорити.
Угу.
Існує багато різних там міфів, не міфів, думок з приводу щоденних е, прокладок.
Угу.
Е, як гінекологи до них ставляться?
Я на кожному прийомі питаю кожну жінку, дівчинку, чи користується вона щоденниками, оскільки це взагалі не про здоров'я, це не про гігієну, тому що вони створюють парниковий ефект. Доступ повітря до шкіри просто немає. Це можна порівняти, як одягнути латексні рукавички на руки і походити, ну, весь день. Зрозуміло, що це буде дуже некомфортно для шкіри. Крім того, виділення є у всіх, та нормальні, і бактерії в цих виділеннях просто розмножуються ще більше і потрапляють назад в середовище, в піхву, і виникають певні захворювання. Це, ну, не так страшно, як здається, але це дуже дискомфортно. І плюс може бути алергічна реакція на саму прокладку. Тому, ну, взагалі не варто. Якщо є потреба, краще змінити білизну два-три рази на добу.
А от, до речі, про виділення. Можливо, не всі знають, там, що в певні періоди нашого циклу, да, є якісь інтенсивніші виділення. Можеш розказати про це?
Так. Так, це під час овуляції. Це відбувається всередині менструального циклу, коли відбувається овуляція, і для того, щоб було ефективне запліднення, організм робить всі кроки і змінює кислотність середовища в піхві, і виділення стають такі більш, можуть бути більш густіші, прозоріші. Ну, це так, да, відбувається.
А якщо повертатися ще до питання про тампони, що, чи є вони шкідливішими, наприклад, ніж прокладки, і в які там дні менструації варто ними користуватися? Бо, наскільки я знаю, що в перші і в останні дні не дуже рекомендують ними користуватися. Чи є якісь особливості?
Не, так, не дуже рекомендують, оскільки виділення досить скудні в перші і в останні дні. А, ну, витягнути тампон сухий, це дуже, ну, якби неприємно. І змінювати тампон ніхто ж не буде раз в чотири години в такому випадку. А загалом по інструкції раз в чотири години потрібно змінювати. Тому варто все-таки користуватися більш такі інтенсивні дні менструації. І чи вони є шкідливішими? Ну, дійсно, по дослідженням синдром токсичного шоку більше спостерігався під час використання тампонів, ніж прокладок. Але, знову ж таки, це дуже невеликі цифри. В загальній популяції це дуже невеликі. Тому з безпекою правильно можна використовувати там.
Ну, і ще до засобів гігієни хотіла б запитати про гелі. Зараз у магазинах є величезна їх кількість, і в аптеках, і за які хочеш ціни, з яким хочеш складом, там і корисні, супер.
Угу.
Але я все частіше зустрічаю там думку серед гінекологів, що вони кажуть просто вода – це краще, ніж гелі.
Так.
Що ти думаєш з приводу цього?
А, ну, насправді, чим відрізняється гель від звичайного, якби, мила рідкого? Ну, абсолютно нічим. Етикетка красивіша, там більше слів написано. А, це зазвичай маркетинговий хід просто. Те, що там пишуть, що там є молочна кислота, лактобактерії, це реально можливо, але це не потрібно, оскільки миємо ми зовнішні статеві органи, правильно, ніхто не має вимивати всередині піхву, тому такі засоби з молочною кислотою, вони, в принципі, не потрібні. Тому можна чистою водою, якщо вам комфортно, можна. Тим паче, якщо є якісь алергічні реакції на домішки, не варто прям шукати якийсь окремий засіб, який тільки вам підходить. Вода буде ідеальним методом для гігієни вульви.
Клас. Ну і наостанок, <laughs> по традиції, просимо тебе дати пораду якусь нашим слухачкам та глядачкам.
Я дуже рада, що на сьогоднішній час у світі змінюються тенденції до, щодо жінок, які менструюють, і все більше ми розвіємо стереотипів, що менструація – це щось погане, це щось таке незвичайне, передменструальний синдром – це катастрофа. Дівчата, не бійтеся цього стану, шукайте нові методи гігієни, які вам хочеться спробувати, які доступні.
Пробуйте щось нове для вашого комфорту. Відчувайте себе нормально. Не терпіть біль під час менструації, ваші жертви нікому не потрібні, повірте. Головне, щоб під час цих днів ви відчували себе так само, як і в будь-які інші дні, і щасливо проживали своє життя.
Клас, дякуємо. Я нагадую, що сьогодні у нас у студії була Юлія Олександрівна Прокопчук, лікар, акушер-гінеколог.
Дуже дякую. Дякую за увагу, дякую, Юлічка, що запросила.